Шановні жителі Київщини, доброго дня! За дорученням начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка сьогоднішній брифінг щодо посилення антикорупційної діяльності в області проведу я, заступник начальника Київської обласної військової адміністрації Михайло Ємець. На цьому тижні в ОВА була проведена нарада робочої групи «Прозорість та підзвітність». В нараді взяли участь представники правоохоронних органів області, обговорили стан перевірок об'єктів відбудови, виявлені заходи порушення та заходи з їх усунення. Запланували спільні дії щодо посилення антикорупційної боротьби в громадах. Ми спільно маємо вирішувати всі проблемні питання публічно і прозоро. Такі наради будуть щотижневими і пройдуть окремо в кожному районі області. На них запрошуватимуть усі зацікавлені сторони. Крім того, триває робота з комісійної перевірки об'єктів відбудови, що відновлюються коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії. На цьому тижні працювала в Броварському та Бучанському районах. Було перевірено шість об'єктів, два заклади освіти та чотири багатоповерхові будинки. Ще один з об'єктів перевірили повторно, оскільки минулого тижня під час обстеження виявили низку порушень з боку підрядника. На усунення всіх проблемних питань дали тиждень. Нагадаю, що в таких перевірках беруть участь представники профільних департаментів КОВА, правоохоронних органів, технагляду, держпраці, спостережної ради з питань відбудови при Київській обласній військовій адміністрації, ДТЕКу, а також представників правоохоронних органів регіону. Хочу також нагадати, що на офіційному сайті вже працює розділ «Віджит публічних закупівель». Тут кожен може побачити інформацію про закупівлі, що проводять структурні підрозділи адміністрації. Дані публікуються автоматично, підтягуючи їх з Прозоро. На наступному тижні структурні підрозділи ОВА планують запустити у роботу дев'ять процедур закупівель. Департамент регіонального розвитку проводить тендер на реконструкцію поліклінічного відділення Іванківської районної лікарні із облаштуванням укриття та капітальний ремонт ліцею Мотижині. Департамент екології – закупівлю контейнерів для роздільного збору сміття в населених пунктах області. Крім того, Департамент цивільного захисту запускає у роботу шість процедур закупівель, зокрема генераторів, квадрокоптерів, а також шиферу для поповнення обласного резервного фонду при надзвичайних ситуаціях. Вся інформація буде оприлюднена офіційно на сайті Київської обласної військової адміністрації. Фінансування робіт буде відповідно до програми, що реалізується на Київщині. Дякую за увагу.